Друзі, всім привіт! Давайте з вами попрацюємо. Так, зараз надішлю вам посилання і подивимося сьогодні, що з ринком відбувається і що нам потрібно очікувати. Ну, в принципі, те, що зараз корекція, думаю, ніхто з вас не шокований. Ми з вами це очікували, розуміли, що буде корекція. <clears throat> До цього ми були з вами готові. Так, ну що ж, давайте поїхали. Не забувайте, будь ласка, натискати на лайки, підписуватись на канал. Це дуже важливо для розвитку цього каналу. Макропоказники. Отже, на цьому тижні у нас вийшли макропоказники. Понеділок був без новин, вівторок у нас вийшли, вийшли новини, дані по рівню довіри громадян до Центрального банку Америки. Він вище виявився, ніж очікувалось. Далі, кількість відкритих вакансій, вона знизилась менше, ніж очікувалось, негативчик отримали. В В П за другий квартал по Німеччині вийшов на тому ж рівні, що очікувалось, гірше. Нонфарм більше, В В П за другий квартал краще. По Америці рівень відсоткової ставки залишився на тому ж рівні. Все ок було до того, як Джером Пауелл не виступив і не сказав, що вони зараз поки що не збираються знижувати відсоткову ставку. І ми бачимо, що в вересні очікується, що ставка знову залишиться на своєму рівні. І це було тригером до того, що ми побачили далі корекцію. В принципі, ми, ми це і очікували, скажу вам так. Четвер. Виробничий сектор Китаю трішечки гірше. Відсоткова ставка по японській єні на тому ж рівні, що, що й очікувалось. Індекс споживчої інфляції по Німеччині гірше. Так, п'ятниця сьогодні у нас буде, вийшло вже дані по індексу споживчої інфляції по єврозоні і гірше. Трішки пізніше, через кілька годин, ми дізнаємося середню годинникову заробітну плату, нонфарм, рівень безробіття. Якщо дані будуть гірше, то ставку знижувати не будуть, і це може бути далі корекційна структура для ринку. За останню добу було ліквідовано більше ніж сто вісімдесят чотири тисячі трейдерів. Трейдерів. Загальна сума більше ніж сімсот п'ятдесят вісім мільйонів доларів. Бачимо, що зараз лонгістів дуже сильно виносять. По спотовим І Ті Еф поки невеликий плюс по bitcoin. Ще хочу глянути по ефіру, які там, які там цифри. Також поки що плюс, менше вже набагато, ніж був до цього, але поки що плюс бачимо. Колеги, якщо у вас будуть якісь запитання, то, будь ласка, пишіть мені в чаті, я обов'язково на них відповім. Так, щодо технічного аналізу, давайте пройдемось, подивимося, що тут є цікавого.
Так, Нікей. По індексу Нікей очікую далі руху вниз, в бік тесту підтримки. Коли відтестять підтримку сорок тисяч пунктів, я очікую і далі продовження руху далі вниз. Так, хочу ще включити свої індикатори, подивитися, що вони зараз будуть мені показувати. Відпрацювання у індикаторів досить високе, скажу вам чесно. Мені це подобається. Так. Matrix Strategy. Matrix. Так, ладно, погнали далі. Так, Європа. По Європі ми бачимо тест лінії підтримки Support Line. Можливо, ми її не витримаємо і, можливо, спустимось нижче, будемо тестувати цей рівень. Тобто буде якийсь такий ложний пробой, скоріш за все. Тому зараз буде тест тисяча п'ятсот пунктів. Скоріш за все, support у нас буде десь тут тепер. D X Y. D X Y виріс. Ми бачимо на фоні того, що будуть все ж таки залишати відсоткову ставку. Тому зараз я буду дивитися в бік зеленого сценарію, в бік тесту лінії сто три сто чотири. Ну і це буде корекція по, по ринкам, не лише по крипті, а й по фонді. Тому, скоріш за все, очікую, що десь тут вже можемо бачити корекцію по ринку. Netflix добре рухається, ми дуже добре зайшли, тут був сигнал на шорт, тому очікуємо далі зниження по цьому активу. Мета. Добре, що я не торгую, коли виходять дані. Дані вийшли, дані краще, ніж очікувалось, відкрились гепом, геп дуже сильний, більш ніж одинадцять відсотків, але я думаю, що він зараз буде прикриватися і йти вниз. Торгувати, звісно, проти ринка цікава ідея, але дуже небезпечно. В принципі, якщо торгувати, то тут буде дуже невеликий стоп, тому що ринок зараз буде все ж таки спрямовувати ціну на падіння. Ризик три відсотки, в принципі, чому б і так. Так, Apple, звіт вийшов, звіт краще. Поки що сигналів на продаж я не бачу, тому поки що я буду без позиції по Apple. Nvidia без позиції, Google без позиції, поки сигналів не бачу. Amazon звіт краще, ніж очікувалось.
Але відкриється гепом вниз. Гепом вниз, мінус вісім відсотків. Бачимо, що на премаркеті зараз він двісті п'ятнадцять доларів Amazon торгується. Хоча дані краще. Ну, от бачите, як навіть краще дані, але відкрився погано. Microsoft, класні дані. Відкрився гепом вниз. Складно торгувати активи. Так, що у нас тут? Угу. Tesla. Показує сигнал дуже сильний на шорт. Ну, давайте тоді послухаємо індикатор. Відкриємо шорт-позицію, стоп за хай. Тест підтримки двісті доларів. R R три шість. Окей. Довірюсь. Довірюсь індикатору. Так, тут поки нічого не бачу. Угу. Так, Amazon. Друзі, якщо у вас є якісь запитання, то пишіть, будь ласка, я залюбки їх е, прокоментую. Просто тут вже нові дані Earnings. Хочу собі їх повідмічати, щоб не пропустити потім. Е, найкраще торгувати всередині блоку е, перед Earnings Date. Це найбезпечніше. Якщо є запитання, то пишіть, будь ласка. Пшениця поки що тестує підтримку п'ятсот двадцять п'ять. Думаю, вони будуть захищати цей рівень. Нафта буде рухатися вгору. Тест буде вісімдесят доларів, скоріш за все. Будемо йти по зеленому сценарію. Дуже багато сигналів якраз на тест лінії Resistance. Золото. Я очікую руху вниз, без зеленого сценарію. По червоному сценарію будемо рухатися вниз. Багато індикаторів на падіння. Євро-долар також рухається вниз. Мало ймовірно, що будемо тестити Resistance level. Зараз тестуємо підтримку один дванадцять і далі буде один десять. Тобто зараз йдемо до цих рівнів. Support line. А, крипта U S D T. Я і далі очікую руху вгору, як мінімум чотири сімдесят п'ять, а то і чотири дев'яносто п'ять. Тест цих рівнів я буду очікувати. Очікувати ці а, рівні я буду. Total. А, далі вниз. <clears throat> Тут такий double top був, тому очікую рух в напрямку три чотири трильйони доларів. Да, тобто цей таргет, десь оця лінія, я буду очікувати сюди рух. Альткоїни також очікується рух вниз. Перша ціль дев'ятсот тридцять мільярдів доларів, друга ціль, можливо, вісімсот п'ятдесят. Десь така буде ціль, можливо, тут вісімсот п'ятдесят мільярдів доларів.
Так. Десь на цьому рівні буду очікувати рух. Домінація bitcoin, скоріш за все, трішки підросте ще на фоні. Ну, бачимо дуже такий сильний рух вгору, тому зараз ще сигнал buy прийшов. По домінації bitcoin можемо побачити рух. Так, по ефірчику я бачу рух вниз, тому буду очікувати його в напрямку десять і два відсотки десь в цьому напрямку. Others бачимо рух вниз, поки що очікувати, ну, очікувати буду тест лінії підтримки шість дев'яносто вісім, шість і вісім відсотків в цьому напрямку. Так, по біточку, по біточку. М-м. Ну, перша лінія, яку хочеться протестити, це сто десять тисяч доларів. Якщо вдасться сто сім сто вісім, буде прикольно. Але так, зараз я очікую сто десять тисяч доларів. По ефірчику е, цікавить мене рівень три тисячі доларів, можливо, дві тисячі вісімсот доларів. Але три тисячі доларів більше цікавить. Solana бачимо зараз е, цікавий рух вниз. Да, тут ще класний такий прийшов сигнал по Solana. Так, по ефірчику сигнал теж прийшов вниз. bnb. Угу. По bnb тут ціль буде, скоріш за все, сімсот двадцять, можливо, сімсот доларів. Тут такий затяжний буде корекційний рух. Так, Ондо також в напрямку корекційної структури. Скоріш за все, ми побачимо вісімдесят центів, я думаю, десь в цьому напрямку. Буде зниження вісімдесят центів. Ем, да, багато зараз активів почали корекційні муви. Тепер треба ловити якийсь відкат, якщо хочете зайти, наприклад, да, тобто щось, щось типу такого, і потім е, в цій зоні десь заходити. Це найкраще, що зараз робити. Трішки почекати, піймати відкати, зайти. Так, Юні, Jupiter. Не бачу зараз точки входу. Догі. Угу. Ripple. Так, V I F. Arbitrum. Near. Так, ладно. Треба відключити це просто prediction line. Він просто змазує все. Так, Near. Угу. Да, багато зараз активів коригується, тому вже треба заходити на На тесті, коли буде тестуватися рівень. Ну, от, наприклад, Єна, плюс-мінус цікава для роботи цей актив. Буду дивитися на актив Єна. Він хоч і знизився, але я думаю, можемо побачити ще зниження по цьому активу. Так. Угу, да. Цікавий актив може бути Єна. Я собі його заскріню. А, так, що у нас тут тон? Тон, кстати, да, може хорошо скоригуватися. Поки сигналів тут я не бачу на корекцію, але відмічу собі, як тільки прийдуть сигнали на корекцію по тону, можна буде його торгувати. Так, нарешті, бо паркан надоїв. Паркан надоїв точно. Так, манта. Манта поки нічого не бачу. Аптас гарно лється, Аптас. Оптимізм гарно лється. Атом теж. Єнес. Ну да, Єнес теж вже гарно полився. Так, що у нас тут ще? iOS. Це вже давно відіграний. Мана. Так. Старкнет. Так, Арка. М-м, нічого не бачу. Лайткоін. Лайткоін почав знижуватися. Почав знижуватися, да? шість відсотків від точки входу. шість відсотків від точки входу. Його ціль буде. Target line буде тут. Так. Ну, можна буде лайткоін на откаті. От коли отак от зробить, потім заходити. Теж його собі заскріню. <clears throat> Можна буде його м- намагатись торганути. Так, що ще тут цікавого? Тіа, X L M. Угу. X L M уже гарно і рух пішов по X L M. Угу.
Так, що тут? Cardano теж. Трон. Трон, кстати, непогано виглядає. У нього гарний потенціал руху може бути. Так, The Graph. Dash. Так, H F T, F E T. Просто переважна кількість активів вже зробили якийсь певний свій move. Є ще деякі моменти, які будуть, будуть рухатися. Добре. Так, колеги, я бачу, що питань у вас взагалі ніяких немає. Тоді, в принципі, на цьому буду завершувати наш сьогоднішній ефір. Якщо у вас будуть якісь запитання, ви пишіть, будь ласка, мені в коментарях, залюбки на них відповім. На цьому я завершу сьогоднішній ефір. Дякую за вашу увагу. Всім бажаю гарного торгового дня і гарних вихідних. Будь ласка, і па-па.